Слотокінг. Королівський сезон починається.
На зв'язку зі мною зараз Тарас Жовтенко, це експерт з міжнародної безпеки фонду Демініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вам вітання і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Давайте розпочнемо нашу розмову із атаки, які зараз регулярно відбуваються на території Росії. От така з нещодавних, якщо говорити, то це атаки на Курську область і на штаби адмінбудівель, як їх називають на Росії. Вони там без уточнень: ФСБ, не ФСБ, адмінбудівля. Але який це вплив має насамперед на російське військово-політичне керівництво, точніше на російське військово-політичне керівництво і насамперед на українські фронти? Чи змінюється це від цього щось?
Звичайно, опосередкований вплив є, тим більше, що насправді ми намагаємося наносити удари по кількох типах цілей. Перша – це, звичайно ж, ті самі адмінбудівлі, так, от якщо говорити про справді останній наліт українських безпілотників на Курську область, так, то там ми попали в будівлю ФСБ місцевого, так би мовити, їхнього філіалу. Це перший клас цілей, другий клас цілей – це, власне, та інфраструктура росіян, яка до певної міри допомагає їм підтримувати боєздатність їхньої армії, в тому числі й на території України. І знову ж ми повертаємося до ударів по Курській області, тому що другою ціллю, ураженою українськими безпілотниками, був місцевий нафтопереробний завод. Ми розуміємо, що ну, власне, пальне і паливно-мастильні матеріали є одним із критичних ресурсів для російської армії, враховуючи те, що ну, вони технікою, так само, як і людьми, вони намагаються брати кількістю, і, відповідно, пального і паливно-мастильних матеріалів їм потрібно, ну, м'яко кажучи, немало. І ну, ми бачимо, що насправді ситуація на Росії саме з цим типом ресурсу, вона не дуже хороша, тому що пального в них залишається небагато. Вони вже навіть змушені були скоротити експорт назовні цього виду продукції для того, щоб спробувати наситити ринок. У них там по окремих регіонах фермери починають бунтувати, тому що немає чим заправляти сільськогосподарську техніку, ну і так далі. Тобто, фактично, таким чином ми, з одного боку, ми дійсно <clears throat> створюємо проблеми для російської армії, тому що, ну, очевидно, що зараз російське керівництво перенаправляє, ну, принаймні залишки, да, от якби того пального, яке в них є, в першу чергу на військові потреби. Але, ну, ми чудово розуміємо, що таким чином ми ставимо російське керівництво на шпагат, тому що, ну, цивільний сектор без пального вони залишити в принципі не можуть. Так? Ну і там з цінами теж окрема історія, яка впливає на соціальні, так би мовити, та, моменти на Росії. І, власне, третій тип цілей – це безпосередньо військові об'єкти на території Російської Федерації, які ми теж регулярно турбуємо нальотами безпілотників. Це російські військові аеродроми, це інші військові об'єкти, склади, наприклад, так, які російська влада використовує для того, щоб, ну, скажімо так, теж підтримувати боєздатність російської армії на території України. В першу чергу ми ці всі об'єкти вражаємо на прикордонних з Україною російських територіях, ну, тому що зрозуміло, що ці прикордонні території вони беруть от в таких аспектах, ну, в принципі, пряму участь у тому, щоб забезпечувати боєздатність російських окупаційних військ на території України. І в сукупності наше системне ураження таких об'єктів на Росії, так, причому, ну, до деяких об'єктів ми намагаємося дотягнутися навіть і в глибині Російської Федерації. Ну, от наші попередні нальоти дронів на Москву, так, де теж були уражені певні адміністративні будівлі, які належали Міністерству економічного розвитку і торговлі та Російської Федерації в Москва-Сіті. Все це насправді створює напруженість додаткову для російської влади. Вона змушена відволікатися на питання забезпечення внутрішньої безпеки. Ми ж, зрештою, змусили російську владу перетягнути під Москву більшість їхнього притомного і робочого ППО, чим відкрили насправді для себе інші можливості, інші напрямки нанесення ударів. Також ми таким чином демонструємо російському населенню, зрозуміло, що це ще більше, так би мовити, та, віддалена перспектива, але з точки зору кінцевого ефекту, але тим не менше на цьому напрямку теж треба працювати, що насправді нинішня російська влада і нинішні російські безпекові інститути, вони абсолютно не здатні забезпечити безпеку, ну, і російського населення, і, зрештою, російської території. І, власне, от по прикордонних областях це дуже добре видно. Все почалося з заходу наших диверсійних груп, так, і росіяни ходили, РДК і так далі, і, зрештою, все закінчилося тим, що насправді російська влада абсолютно не здатна нічого цьому протиставити і, власне, це демонструє. Так? І, зрештою, таким чином ми створюємо <clears throat> для російського військово-політичного керівництва певну додаткову напруженість всередині Російської Федерації. І частково ми, з одного боку, ми створюємо їм опосередковано проблеми з забезпеченням боєздатності їхньої армії на території України. Частково ми намагаємося їх перефокусувати на якісь додаткові внутрішні проблеми з їхньою безпекою. Ну, зрозуміло, що ми таким чином не розраховуємо, звичайно ж, на даний момент змінити повністю їхні пріоритети, але чим більше проблем всередині ми будемо для них створювати, тим, зрештою, більше вони будуть відволікатися від прийняття хоча б якихось притомних рішень по управлінню їхніми військами на території України. Ну і, зрештою, таким чином ми будемо намагатися замкнути їх на внутрішньому комплексі проблем. Це теж один із видів гібридного впливу, який ми зараз активно реекспортуємо назад на територію Російської Федерації.
От якраз про територію Російської Федерації. Чи можна у такому випадку стверджувати, що слова нашого президента все ж таки справдилися, і тепер війна перенеслася в тому числі і на територію Росії?
Ну, безумовно, якщо ми говоримо про гібридні компоненти цієї війни, то це безумовно так, і зрештою це абсолютно логічна річ. Тим більше, що навіть наші західні партнери, попри те, що вони досить обережно виступають в контексті коментування можливих ударів, які Україна наносить по території Російської Федерації, безпосередньо по самій Росії, так, якщо ми говоримо про цю державу, так звану в межах міжнародно визнаних кордонів. Але тим не менше ми час від часу, і от що цікаво, в останній період все більше чуємо заяв від наших західних партнерів про те, що насправді, ну, звичайно ж, ніхто з наших союзників не заохочує таких ударів по Росії, але тим не менше всі говорять про те, що це українська армія веде боротьбу за цілісність і захист власної держави. Це Україна бореться за своє виживання, і тому саме українському військово-політичному керівництву треба вибирати цілі, які вражати для того, щоб ця боротьба була максимально ефективною, максимально результативною. Тому, в принципі, по замовченню ми вже маємо такий консенсус, як кажуть, між рядків з нашими західними союзниками, що цілі на військові, які знаходяться на території Російської Федерації, чи ті об'єкти, які російська влада використовує у військових цілях для того, щоб, як кажуть, продовжувати свою збройну агресію проти України, всі ці моменти, вони є абсолютно легітимними цілями для ударів українських ударних систем. Ну, а вже те, що ми для цього використовуємо, ну, переважно українські розробки, так, і якби наші ударні системи, за це теж, до речі, опосередковано ми можемо дякувати нашим західним партнерам, тому що, враховуючи те, що вони дають нам всю конвенційну зброю, яку нам потрібно використовувати на полі бою, ми не переймаємося про те, що в нас чогось буде не вистачати там, так, завдяки Рамштайнам, завдяки двосторонній допомозі, то в такому випадку ми можемо трошки більше вивільнити наш ресурс ВПК під те, щоб працювати над дальніми ударними системами, на які жодних обмежень по використанню наші західні союзники нам не накладають, і які, як ми бачимо, принаймні, як мінімум по цих от ударах і по російській території, і по Криму, по російських військових об'єктах, є максимально точними і максимально ефективними на полі бою також.
От <clears throat> ще стосовно точності і от цього перенесення певної гібридної компоненти, назвемо це так, війни на територію Росії, з тим, наскільки часто тепер вибухає на території Росії, з тим, наскільки інтенсивно вони втрачають живу силу і техніку, у них з'являються й доволі такі, ну, їх важко назвати неоднозначними, просто дивні заяви. От глава російського МЗС Лавров заявив, що Росія нібито готова до переговорів щодо України, але жодних пропозицій щодо припинення вогню розглядати не буде. До чого він зробив таку заяву? Тому що з одного боку вони війну припиняти не хочуть, а з іншого виходить, кажуть, що вони якби поважають територіальну цілісність України.
Ну, взагалі, їхні офіційні заяви, вони, якщо їх порівнювати так, от якби різні так звані їхні посадові особи, що озвучують, вони дуже рідко ці заяви між собою якимось чином стикуються і мають якусь певну логіку. Але є певна закономірність. Чим більше російська армія починає отримувати від ЗСУ на полі бою, чим більше до російських військових об'єктів і на окупованих територіях, і на території Росії приходить української бавовни, тим більш охоче російські посадовці починають говорити про свою готовність до переговорів. Зрозуміло, що в даному випадку Сергій Вікторович, він теж на такому певному політичному шпагаті, тому що з одного боку вони всі підсвідомо чудово розуміють, що справи їхнього війська на території України, ну, власне, кепські, так, і так само не дуже хороші перспективи по тому, щоб вони могли захищати свої цілі і на окупованих територіях, і, власне, свої об'єкти на території самої Російської Федерації. І тому з точки зору тієї, щоб таким чином, такими заявами, да, спробувати вплинути на наших західних союзників і до певної міри пригальмувати контрнаступ Збройних сил України, тому що ми ж повинні розуміти, для чого робляться ці заяви. Вони робляться для того, щоб з надією на те, скоріше, та, що якісь із наших західних союзників, почувши такі заяви, скажуть: ой, ну так вони вже ж готові до переговорів, давайте, можливо, тоді ми трошки призупинимо темп контрнаступу, так, і побачимо, що з цього вийде, може, от з Кремля чи з бункера там почуємо якийсь писк ще додатковий, да, конструктивний, можливо, який буде стосуватися мирного врегулювання. Тобто, очевидний розрахунок російського військово-політичного керівництва, коли вони генерують такі заяви, з одного боку, це те, що це якимось чином може вплинути на наших західних партнерів, і вони зможуть, ну, скажімо, вплинути уже на нас і трошки сповільнити темп українського контрнаступу. А з іншого боку, ну, ми чудово розуміємо, що ціна і цій заяві Сергія Вікторовича, і всім іншим аналогічним заявам російських представників, вона абсолютно нульова, тому що паралельно практично з цією заявою з'явилася ще інформація від джерел Інституту вивчення війни про те, що умовно, Путін дав вказівку своєму міністру оборони Сергію Кужугетовичу, так, до початку жовтня зупинити український контрнаступ. Та це взагалі така дуже дивна історія, тому що ще на початку вересня той же Владимир Владимирович розказував, що українське контрнаступлення провалилось, так, а тут раптом його треба дуже швидко зупиняти. Тобто виникає питання, на що зупиняти те, що провалилося. Ну от, або Владимир Владимирович, як завжди, збрехав, та, коли характеризував контрнаступ і темпи контрнаступу ЗСУ. Тобто, зрозуміло, що вони зараз знаходяться в такій досить неприємній ситуації. Вони чудово розуміють, що суто військових засобів на полі бою у них уже не вистачає для того, щоб зупинити просування Збройних сил України вперед, принаймні на південному напрямку, і вони починають шукати інші додаткові альтернативи, в тому числі отакого гібридного впливу. Тому що ці заяви ми теж повинні розглядати як елементи гібридної війни, яку Росія продовжує вести і проти нас паралельно з їхньою військовою кампанією, і зрештою проти наших західних союзників. І, власне, ну, в такому розрізі ми чудово розуміємо, що жодна з цих заяв жодної так званої посадової особи Російської Федерації, вона не містить під собою абсолютно ніякого раціонального підґрунтя. І, зрештою, це абсолютно ніяка не демонстрація готовності до переговорів чи ознака якоїсь адекватності для того, щоб справді починати говорити про мирне врегулювання взагалі цієї всієї ситуації. Тому що Лавров же далі там говорив ще перед цим, перебуваючи в ООН, що, ну, мовляв, якщо там нам Україна і Захід кажуть, що все буде вирішуватися на полі бою, ну так пусть і рішається на полі бою. Да? Тобто, ну, їх зараз, очевидно, вже починає, так як кажуть, шарахати з одної крайності в іншу, ну, тому що вони дійсно розуміють, що стратегічно контрнаступ Збройних сил України їм зупинити, ну, буде максимально проблемно і навряд чи буде чим, враховуючи, знову ж, те, наскільки ми нищимо їхню логістику і наносимо удари по їхніх об'єктах.
Як би там не було, а якщо вірити тому, про що співає російська пропаганда, мають ще цілих 5 днів або 6, ну, до початку жовтня. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру.
Дякую.
І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Тарас Жовтенко, це експерт з міжнародної безпеки фонду Демініціативи імені Ілька Кучеріва, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається на Росії.